Ну що, друзі, вітаю на своєму каналі. І нарешті я зняв шикарнющий просто влог про своє життя, про свій дім та про мою нову машинку BMW M8 Competition. Ця квартира коштує 3600 доларів на місяць, і насправді, якщо отак взяти на цю суму, тут вона не є велика, тут всього-навсього 60 квадратів. Із них ось ця кімната в основному з кухнею, із відпочинковим таким місцем диванчиком, з телевізором і цим кріслом. До речі, це крісло максимально кайфове, тому що я інколи отак от беру, сідаю, укутуюсь, беру навушнички і реально слухаю якісь там аудіокниги, в основному своєю собачкою. Дивлюся на цей шикарний просто вид, і коли слухаєш якусь таку аудіокнигу, вона, ви знаєте, якусь такої магічності додає, і інформація сприймається максимально вайбово. Тут, до речі, друзі, частинка моєї візуалізації. Як я вже говорив, візуалізація грає дуже величезну роль. Взяв я собі отакий от гелік, щоб потім його матеріалізувати в реальний. Але мені кажеться, треба купити ще, може, Урус, то щось я вже задумовуюся, можливо, не трохи більше. І є в мене така от маленька М8, це моя машинка. До речі, от на днях розбив тут лобовуху і в той же день вирішив собі продовжити каску, а то ну нафіг. Ну і найголовніша, максимально кайфова зона — це моє робоче місце, тому що тут, знаєте, от навіть така от виямка є в домі. І тут знаходиться все, що потрібно на сьогоднішній день, щоб бути мільйонером. Ну і знаєте, от коли отак от я сідаю, відкриваю свій ноутбук, от там працюю, щось там роблю. І виглядає це все, блін, настільки гарно, естетично. Я там бачу дуже часто всякі різні TikTok відео з таким от aesthetic life. І це насамперед так само додає якусь от таку от енергетику в робочий процес. На робочому місці у мене насамперед ноутбук. Ось така от підставка. До речі, спеціально її купив для того, щоб у свій закритий канал я записував особисте навчання. І для цього купив ось цей мікрофон і ось цю підставочку, щоб воно все гарно, ідеально виглядало. Тут є навушники. До речі, перший раз в своєму житті я купив навушники для того, щоб слухати книги. Тому що в основному завжди я купляв навушники, щоб слухати музику, а зараз для того, щоб слухати книги, тому що ці навушники натерли мені вухо. Далі, тут є годинник Apple Watch. Зараз в мене трошки такий годинник чуть-чуть подорожче. Далі і мій блокнотик. Максимально важлива річ, тому що цей блокнотик я записую всі свої думки, всі свої цілі, взагалі все, що я хочу зробити, мрії, повністю записую в блокнотик. Ну і можемо побачити оці от завітні ключики від моєї BMW M8. Оцей ключик ми ховаємо, тому що він ніщебродський.
А оцей ключик, давайте його включимо. Оцей ключик виглядає на мільйон доларів. Отак от приходите в ресторанчик, ставите на стіл оцей ключик і все. Всі дівчата ваші. Ну насправді цей ключик він такий от глючний, тому що на ньому по суті нічого не зробиш. Но вигляд має. Тепер давайте перейдемо ще в мою спальню. Тут нас зразу зустрічає моя знову бійцівська собака. І насправді тут нічого такого, тут є гардероб, картина з зеброю. Ну і саме головне в цій спальні — це вигляд той же з вікна. Ну що, друзі, беремо цей от пантовий на сьогодні ключик, тому що сьогодні свято. І йдемо на паркінг, глянемо на мою М8. Ну що, друзі, перенеслися ми на паркінг і зараз покажу вам свою шикарнющу просто машинку, Пантеру чи Бетмобіль. Не знаю, як це назвати, але просто от гляньте на неї. А тепер давайте затестуємо холодний пуск. Я ще сьогодні на ній не катався, то я думаю, це буде максимально потужно. Так. Погнали. Ну і тепер, друзі, їдемо на локацію, покажу вам повністю цю машину і розкажу вам про неї. Насправді, ви знаєте, я думаю, вам непривично те, що я зараз їду на BMW, тому що я завжди любив Mercedes, і для мене Mercedes це було таке от статусна машина. Але насамперед, от зараз я переїхав в те місто, де дуже хороші дороги, і захотілося щось відчути, щось такого, знаєте, потужного, тому що мій Mercedes минулий, він був всього-навсього на 400 сил. А ця вже машина, вона на 625 сил, щось там розганяється до сотні менше, ніж за 3,2 секунди, тому я обрав її. Ну і в цій ціновій категорії, за скільки я її купив, за 150 тисяч доларів, не було машини, яка буде краще цієї. Навіть та сама AMG GT мені виглядає гірше, ніж ця BMW, тому що оця от виглядає прям сок. Ну і зараз помаленьку виїжджаємо на локацію, де я познімаю вам дуже класних кадрів із даною машиною. І взагалі, що я можу сказати про цю BMW? Оця от BMW, вона заставила мене, саме ця М8, подивитись на цю марку зовсім по-другому, тому що емоції від цієї машини, вони шалені. І мій попередній Mercedes таких емоцій в плані їзди взагалі не давав. Ну і про люксовість BMW. Я завжди говорив, що мені Mercedes подобається своїми салонами. І от саме ця М8 має реально справді крутий салон. Він є трохи мінімалістичний, але на що постаралися Розробники цієї машини те, що в цьому салоні пророблено максимально все. Він повністю затягнений всюди, в кожу, в алькантару. Тут немає жодного якогось такого місця, де от не вистачає, я би так сказав, оця машина повністю відповідає на всі свої гроші, коштує своїх грошей, вартує своїх грошей. Ну і тепер давайте поговоримо про цей максимально шикарний бетмобіль, який просто не може залишитись без поглядів окружаючих. Просто гляньте, яка це машинка з цими фарами, блін. Вони от реально вони настільки дерзко виглядають, що просто капець. Як я вже говорив, ця машина мені обійшлася в 150 тисяч доларів. Це є на максимальній комплектації, які тільки можна. Тут всюди карбончик. Раз, два. І навіть тут, якщо ми відкриємо двері, знизу пише Карбон Кор. До речі, криша теж карбонова. Ну, коротше, всі деталі, які карбонові можуть бути, вони є тут. Спойлер, там оця штука. Забув, як називається, та й фіг з нею, мені можна. І просто от гляньте, як виглядає вона ззаді. Оці от фари. Йо-майо, друзі, йо-майо. Я ще, до речі, номер собі взяв до цієї машинки, так як це M8 Competition, я взяв собі, як бачите, 008M. Все по феншую, по інвесторськи. Якщо отак глянути з боку інвестиційного плану, то воно то не вигідно, але якщо глянути з боку, які ця машина дарить емоції, то вона зробить бабок на Урус. От зараз отак от чик, і тут ми знімаємо тут Урус. Так, дивіться, ці диски. Тут, до речі, на цій машині стоїть карбонокераміка. І щоб ви розуміли, ось такі тормоза коштують повністю 30 тисяч євро. От моя перша машина Цешка коштувала трошки <laughs> менше, ніж тормоза на цій машині. Просто машина виглядає шикарно. Це BMW, це дуже гарна BMW, це є флагман BMW. От, забагато BMW. А що під капотом? Дивіться, який тут великий мотор. Цей мотор п'є багато бензина, но менше, ніж гелік, у два рази. Ось карбонова штучка на моторі. Навіть тут є карбон. До речі, капець він великий. Не дай Бог, щоб він поламався. А тепер давайте перейдемо до салону. Хоч це і не Mercedes, але от саме в М8 оцей салончик шикарний. Просто от гляньте, на скільки він гарно пророблений в будь-яких моментах. Так само є карбончик на панелі, так само ромбики в дверях і шикарна підсвіточка. І якщо от так глянути збоку, як от виглядає з салоном, то виглядає максимально статусно і дорого, як для мене. А от як звучить ця машина, це просто, блін. Отвал башки. Давайте глянемо. Заведемо і трошки погазуємо.
Гарно. А як так? Я, друзі, не знаю, як це було чути на камері, але я думаю, що якби ви почули цей звук вживу, от навіть якщо на цю машину в потоці хтось не гляне, то її обов'язково хтось почує. Звучить воно так само шикарно. Коротше, от реально, за ці бабки, що можна було витратити, це найідеальніша машина, яка може тільки бути в цьому класі.
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone.
Ну і на заключення про цю машину хотів би сказати, що вона містить в собі дуже багато характеристиків, які я сильно хотів. Це є велике спортивне купе. Саме головне, що вона є дуже і дуже м'ягенька, зручна. От їздити по цій машині, особливо по трасі, це один сплошний кайф. Час проходить максимально швидко, вона обезшумлена. Ну реально, в цій машині вкладено душу, я би так сказав. І містить вона, до речі, гарний великий багажник, що мені так само було потрібно, тому що я також вибирав між просто спортивних машинок і там поставиш максимум рюкзак. А сюди я зміг в цю машину загрузити півхати, <laughs> тож машинку одобряється. Якщо взяти AMG GT, то він взагалі не конкуренції машині, тому що двохдверний GT, він там салон жахливий, капот великий, ну і таке. А тут прям, блін, кайфую від цієї машини насправді, дуже кайфую. Чимось вона мені, до речі, нагадує Bentley, але це в основному ті ромбики на дверях і цей якість салону. Ну і знаєте, друзі, я отак от подивився на ці кадри, що ми тільки що познімали, вони насправді дух у мене якось схоплюють. Я не знаю, як це назвати слів. Наразі не можу підібрати. Просто хочу сказати, 3 роки назад я нічого не мав, зовсім нічого не мав. Я не видалив на YouTube жодне відео, можете побачити, який я там був скований і так далі в моїх старих відеороликах. Хто за мною слідкує давно і бачив мої тіктоки, бачив, як в мене була там мрія. Блін, реально, <laughs> коли я почав знімати свої перші тіктоки, вести блог, в мене в кармані не було жодної копійки. І буквально 3 роки, тисячі днів, за тисячу днів які можна добитися успіху. І я би сказав, це не є якась грань, межа, тому що в мене є знайомі, які за 3 роки зробили x10 від того, що я маю. І як я вже говорив в своєму попередньому відео про візуалізацію, що я бачив цю всю картинку в своїй голові. Це насправді працює. Обов'язково, до речі, гляньте цей відеоролик. Попрацюйте над собою, нема нічого такого тяжкого, щоб купити собі там через 3 роки, навіть через рік машину. Інколи просто, щоб добитися якогось такого крутого результату, потрібно віри і постійність ваших дій, і все у вас буде по кайфу.